Український борщ – це пісня українського народу. Найкрасивіша вона звучить зазвичай у селі. Сільський борщ – це щось особливе. В нашій родині самий смачний борщ готувала наша бабуся. Було чотири види борщу, як чотири пори року: зимовий, весняний, літній і осінній. Зимовий борщ – це борщ на свіжині. Люди готувалися до Різдва, була підготовлена свіжина, це борщ із печі. На квашених буряках сахарних з квасолькою, який, коли виймався з печі, він пах на всю господу. Це був самий смачний борщ. Наступний борщ – це борщ весняний. Він був ніжний і тендітний, як наречена. Це борщ на крапиві з додаванням яєчка, зелений борщ. Літній борщ – це особливий вид борщу, найсмачніший його готували на Петра й Павла. Різався молодий півник, перший раз копали молоду картоплю, молода капустина. Цей борщ міг бути навіть без червоного буряку, бо то, до того часу старі буряки вже закінчилися, а молоді ще могли не поспіть. Осінній борщ. Осінній борщ він був яскравий, насичений, як барви осені, з додаванням червоного буряку, болгарського перцю. Туди він був насичений, наваристий. До осіннього борщу зазвичай додавали або м'ясо качки, або м'ясо гуски, бо до того часу птиця виростала і її м'ясо використовували до борщу. Ось такі були в нас традиції, чотири види борщу. А які борщі варили в вашій родині?